Друзі, слава нації, з вами Дмитро Каланча. Друзі, мені терміново потрібна ваша допомога. Потрібно зібрати 400 тисяч гривень мені на залог. Значить, тепер пояснюю вам, що відбулося. Сьогодні відбулися у мене обшуки, забрали майже все, що можна було забрати. Забрали телефони, техніку і навіть телефони, техніку дітей, до якої я відношення взагалі не маю. На обшуку у мене було біля 50 чоловік поліцейських. Це під час війни, вони не мають чим зайнятися, вони ходять на обшук до патріотів, активістів, журналістів, майже 50 чоловік. Були всі, навіть заступник начальника слідства Чернівецької області, Тутуляк такий. Їх було на чотирьох автобусах, декілька автомобілів. Вилучили в мене з хати все, навіть познімали камери наружного зовнішнього спостереження, забрали техніку, до якої я не маю взагалі ніякого відношення. Це у знайомого взяв телефон, щоб записати відео. Вилучили чотири автомобіля, до яких я також не маю ніякого відношення. Навіть один автомобіль, що придбали хлопцям на фронт, разом скидалися і то забрали. Так що, хлопці, вибачайте, автомобіль ваш поїхав у незрозумілому напрямку. У двох словах вам поясню, про що мова. Це по шитій мені справі по автомобілю був вагон, а зараз слідство перекваліфікувало на 190 частину 4. Справа шита повністю, я до того відношення ніякого не маю. Ну, ви бачите, що це є політичне переслідування, що це є замовлення нашу чудову поліцію чинити тиск на мене як на журналіста, як на громадського діяча. Людина, яка написала на мене заяву, в якої прийняла поліція заяву, є колаборантом і під час уже повномасштабного вторгнення продавав програмне забезпечення в Донецьку Народну Республіку і так далі. Під час повномасштабного вторгнення біля 157 випадків продажу програмного забезпечення в Донецьку, Луганську Народні Республіки. Також продавав програмне забезпечення, вдумайтесь, в сусідній будинок з МГБ Донецької Республіки. Тобі ж людина, уродженець Волна Пилип, уродженець Донецької області, зараз проживає в Івано-Франківській області, у нас тут на Бандерштаті в тилу, і продає програмне забезпечення терористам в катівні, де катують наших хлопців. Але чомусь ця людина живе тут в Франківську. Ви можете зайти подивитися, це є все у вільному доступі. Я писав у правоохоронні всілякі структури наші, ну, толку ніякого. Бо я проводив журналістські розслідування з цього приводу, і вияснилося, що ця людина є ФОПом з продажу програмного забезпечення та неодноразово вже під час повномасштабного вторгнення продавав програмне забезпечення терористам. І за це його ніхто не притягає. А він написав на мене заяву, то зразу внесли відомості в ЄРДР, і поліція создає відомість роботи. Ну, це я відійшов трішки від теми. Вилучили у мене все сьогодні, вилучили 4 автомобіля. Но це я трошки відійшов від теми. На даний момент мені потрібно 400 тисяч гривень для того, щоб внести залог. Бо сьогодні у мене цілий день були обшуки, мені стало погано, я від госпіталізації відмовився, поїхали в Чернівці в суд. Вони навіть не дали мені, наша чудова поліція, протокол затримання, вони мене тупо взяли заручником і катували від 6 години ранку. Мені знову в суді стало погано, визвали швидку, дав відвід судді. І завтра у мене на 9:30 в Шевченківському суді міста Чернівців буде слухатися відвід судді Яреми на 9:30. Кому цікаво, підходьте. Судове засідання відкрите, буде, хто зможе, то підійде, з моїх друзів, буде дуже цікаво. Слідчий клопоче для того, щоб мене взяли під варту, або альтернативна застава 400 тисяч гривень. Зможемо ми, друзі, цю заставу зібрати, не зможемо, я вже не знаю. Прошу вашої допомоги. Люди, я вам всім допомагав, зараз мені потрібна ваша допомога. У мене позабирали сьогодні все, всі автомобілі, абсолютно все. Кажу, навіть зняли камери наружного зовнішнього спостереження з будинку. Це сьогодні мене просто цілий день, чуть ли не як взяли у заручники, у полон і катували цілий день. Я цілий день сьогодні нічого не їв, нічого не пив. Я є інвалідом третьої групи. Отак от наша чудова поліція знущається з журналістів, з патріотів, з простих громадян України. Тримали мене до третьої години, мені знову погано, знову швидка. Ну, просто сьогодні єлі пережив цей день. От кажу вам так, як є. Без води, без нічого. Цілий день мене наша чудова поліція сьогодні катувала. Вони мене взяли як в заручники, і потім вже аж під вечір мене відвезли до лікаря, надали мені допомогу, щоб у мене проблеми з тиском і так далі. Цілий день мене катували. Друзі, бо це просто у мене емоції. До цього відео буде прикріплена картка моєї дружини, також буде телефон моєї дружини. Не знаю, заберуть у нас телефони, не заберуть, що буде відбуватися, не знаю. Бо сьогодні набігли, в ухвалі суду нема пункта про вилучення камер зовнішнього спостереження, повилучали на автомобілі, я не знаю, чи були якісь ухвали, навіть сина мого автомобіль забрали з сервісу, який мені дали покористуватися, перевезти щось. Я не знаю, що у мене відбувається, ну, люди. Прошу вашої допомоги всіх, скиньтеся, хто скільки може. В цьому відео буде прикріплена картка моєї дружини, буде телефон моєї дружини, ну і мій телефон буде. Я не знаю, якщо завтра мене на зв'язку нема, нема відео, то значить я на СІЗО, збирайте гроші на заставу. Застава велика, 400 тисяч гривень, ну, видно, навмисно зробили таку заставу, щоб ми не могли вчасно назбирати і внести це все. Друзі, максимальний репост, максимальний розголос цього відео. Вдячний буду всім, хто що скине. Я розумію, що війна, но я вважаю, що я також дуже багато зробив для нашої перемоги. Но, на жаль, зараз наша чудова чернівецька поліція переслідує журналістів, активістів і так далі. І ще що хочу вам підкреслити. На мене навіть порушили справу, пробують мене долучити до групи, це по 161, 162 і 194. Це, що я борюся з москальськими церквами. Навіть таке є. Про це будуть окремі сюжети. Якщо залишуся на волі, буде дуже багато цікавих сюжетів і буду вас тримати в курсі подій. Завтра відміна. Завтра в 9:30 судове засідання з приводу відводу судді Яреми. Шевченківський районний суд міста Чернівців. Підходьте, кому що буде цікаво, буду тримати вас в курсі подій, скільки зможу.
Телефон дружини, телефон картки буде всі під цим відео. Кому що потрібно, друзі, я допомагав, тепер я потребую вашої допомоги. Сьогодні чуть мене не закатували. Друзі, буду вдячний всім за допомогу. Скидайте, хто скільки може, мені потрібно 400 тисяч гривень. Ось я вам покажу ухвалу цю. Ось це клопотання. Я просто закрив, щоб не було видно, бо я підписав документи про нерозголошення таємниці досудового слідства. Ось. Ось, друзі, щоб ви бачили. Так що, друзі, вдячний буду всім. У мене СОС, мені потрібна ваша допомога. Потрібно зібрати 400 тисяч гривень мені на заставу. Разом до перемоги, слава Україні!